Зараз на прямому зв'язку із нашою студією полковник запасу Збройних сил України, співзасновник Всеукраїнської громадської організації «Союз учасників миротворчих операцій» Сергій Грабський. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Сергію, а як вважаєте, з чим пов'язана така активізація використання мігів росіянами упродовж останніх днів, коли почастішали повітряні тривоги по всій території України?
Ну, на мою думку, це пов'язано саме з намаганням розкрити поточну конфігурацію систем протиповітряної оборони України, адже, давайте будемо відверті, досить тривалий час ми не чули про а, запуски е, крилатих і балістичних ракет. Отже, ми можемо припустити, що противник зараз накопичує ці ресурси для того, щоб завдати чергового удару по Україні. І таким чином е, зліт Міг тридцять першого може слугувати одним з елементів е, розкриття саме системи протиповітряної оборони, як я казав, в поточній конфігурації. Таким чином, ми маємо бути готові до більш інтенсивних ударів і не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що за такими розвідувальними польотами МіГ можуть слідувати і масовані удари крилатими і балістичними ракетами.
Як росіяни таким чином можуть збирати цю розвідувальну інформацію? Що важливо нам про це знати?
Ну, треба розуміти, що при е, зльоті е, такого повітряного судна е, задіються відповідні системи радіолокаційного спостереження, активізуються системи протиповітряної оборони, а за цими словами стоїть ну, просто посилення випромінювання радіосигналів, які фіксуються противником і позначаються для того, щоб визначити, ну, можливі маршрути прольоту ракет або балістичних ракет на територію України. Таким чином, противник намагається активізувати нашу систему протиповітряної оборони. Ну і плюс не слід, не слід забувати про такий важливий елемент, який завжди діє в цій ситуації, це виснаження, тому що, якщо я не помиляюся, протягом останньої доби тільки по Києву чотири рази оголошувалася тривога внаслідок зльоту Міг тридцять першого. Ніч так само видалася в Києві неспокійною, тому ми розуміємо, що є ще елемент певного виснаження, на що сподіваються окупанти. А це вже є засіб не військовий, це вже засіб терору.
Пане Сергію, ну і власне робота безпілотників в Росії, зокрема і в Москві, чим корисні такі, такі події загалом для української сторони у цій війні?
Знаєте, я розумію, що це виглядає трошки цинічно, але, скажімо так, при невеликій військовій цінності використання саме в такому форматі безпілотників, вони мають досить серйозну дослідницьку мету, а саме Ми розуміємо, що Україна не коментує прольоти тих безпілотників, тому дозвольте мені говорити про таку певну гіпотетичну країну, яка здійснює запуски або гіпотетичну силу. І для цієї сили це є надзвичайно важливим з точки зору визначення можливих ешелонів прольоту, тобто на якій висоті, за яких умов найкраще використовувати безпілотники, куди вони попадають, якої шкоди завдають. І тут треба звернути увагу на такий важливий елемент. Для нас він вже, знаєте, є традиційним, що ми не висвітлюємо діяльність сил протиповітряної оборони і тим більше не показуємо масштаби руйнувань. Росіяни ще не розуміють, в які реалії вони опинилися, тому дослідники тої гіпотетичної країни або тої сили, яка запускає ті безпілотники, мають можливість, використовуючи соціальні мережі росіян, дізнатися про ефект завданого удару, що так само служить дослідницькій меті використання цих дронів. Не означає, що ми будемо всі дрони масами запускати на Москву, в цьому немає потреби, ми не воюємо з мирним населенням, хоч як би недружньо воно до нас не ставилося, нашою ціллю є військові об'єкти. І саме визначення ефективності або визначення параметрів, за якими ефективність таких дронів буде найбільшою, і визначається тими прольотами, тими ударами, якими наносить, наносила ця гіпотетична країна або ця сторона. Таким чином ми досліджуємо, ой, вибачте, оговорився, проводиться дослідження використання цих систем, які є досить новими, ну, заради того, щоб наступні удари слугували, наприклад, цілі зменшення вірогідності цих повітряних тривог, адже цілями тої гіпотетичної країни, яка не називається, можуть бути і об'єкти в глибокому тилу противника, зокрема аеродроми стратегічної авіації, місця базування флоту, з якого здійснюється запуск ракет на територію України. Тобто боротьба не з наслідками, якими є ракети, а боротьба з причинами, що дуже важливо.
Ну, пане Сергію, як ви оцінюєте загалом могутність російської системи П П О?
Ви знаєте, тут треба зрозуміти таку річ, що росіяни до такої війни не готувалися, тому слід розділяти а, цю систему П П О на два важливих компонента. Тактична система П П О, і ми бачимо, що а, росіяни зробили досить, провели досить серйозну роботу, щоб посилити саме тактичну систему П П О безпосередньо в зоні бойових дій. І є таке поняття, як е, стратегічна система протиповітряної оборони, і знаєте, територія Росії є одночасно і позитивним, і негативним фактором в цій історії. Позитивним, що вона є дуже велика, а негативним, що всю територію Росії прикрити неможливо, ну, любим, любою кількістю засобів протиповітряної оборони. Таким чином, ми говоримо про те, що е, ефективність саме е, Протиповітряної оборони на території Російської Федерації щодо протистояння саме таким видам загроз, якими є на сьогоднішній день дрони, є дуже, дуже низькою. І саме такі, знаєте, буквально щоденні нальоти на Москву свідчать про те, що вони не можуть наростити або не можуть щось протиставити ефективне цим ударам, які наносяться, що, власне, є позитивним результатом для тої сторони, яка використовує ці безпілотні літальні апарати.
Дякуємо вам, пане Сергію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, співзасновник Всеукраїнської громадської організації «Союз учасників миротворчих операцій».